Він знаходив спільну мову з будь-якою владою. Володимир Литвин, напевно, і зараз сподівається отримати дивіденди з революції. Програма «Гроші» протягує руку допомоги парламентському корифею. Щоб будувати нову країну, пану Литвину не варто носити тягар на душі. Ми знайшли всі маєтки, що Литвин збудував, захищаючи інтереси народу.
Шановні колеги, значить, ніяких державних машин, ніяких державних пільг і привілеїв,
Поки новий прем'єр анулює пільги високопосадовцям,
ніякого витрачання бюджетних коштів.
один з головних пільговиків країни Володимир Литвин гуляє Верховною Радою. Один плюс один, програма «Гроші». Скажіть, будь ласка. Екс-спікер Верховної Ради і не здогадується, от-от залишиться без автомобіля з двома водіями, покоївки, санаторного обслуговування. За два дні у Югославії Литвин ще й отримав статус учасника бойових дій, а це сімдесятип'ятивідсоткова знижка на комунальні.
Прожила собі, підписи ставила, в теплій конторі просиділа, вона мене буде вчити жити.
Екс-спікер Верховної Ради Володимир Литвин на людях ледь зводить кінці з кінцями.
То если верить официальной статистике, жить в Украине невозможно.
За рік Литвин заробляє лише мільйон гривень, тому й узяв у довічне користування державну дачу в Конча-Заспі.
Думаю, де її повісити? Ці державні стіни бити, мабуть, не можна.
Державні не можна, а свої шкода. Добрий день. Добрий. А ми до Литвина у гості. Наполоханий охоронець переконує, Литвина немає вдома. Тут на елітних Печерських пагорбах добудовується друга резиденція. Кожен першокласник знає, де живе колишній директор Верховної Ради.
Литвин?
Да.
Поднимись наверх там.
Не подскажете, ищем дом Литвина.
Вот, рядом.
Вот этот?
Да.
Хоча сам Литвин конспірується добре,
Сегодня мы живем в страшных условиях. Мы не знаем, слушают ли нас, подглядывают ли нас.
для сусідів кожен його візит – новина номер один.
Сьогодні, каже, прийде, так всіх робочих повиганяли, щоб його не бачили.
Зараз ми вам покажемо, як у самому серці української столиці спікер Володимир Литвин будує черговий палац. Верховна Рада в мініатюрі. Парк, як для екс-спікера, дуже і дуже скромний. Дешеві вази, занедбані кущики, стандартні ковані свічники, будинок для прислуги з колонами.
Раз пять переделывалось все это.
Да?
Сначала дешевым камнем, потом дороже, а потом итальянским мрамором обделывалось.
Литвин, кажуть, усе будував на свій аскетичний смак.
Он приходил и такой Спортивная шапочка такая, вот неказистая, так э, голова в плечах и шел. Прятались от людей, чтобы не видно было.
Будівельники не на камеру інформують, Литвин вже оздобив бібліотеку, кімнати з коминами і червону спальню. Вдесятеро більші угіддя у екс-спікера під Києвом, подейкують сусіди.
Литвина дом, да? Вот так вот, ну, видите такое.
Екс-спікера від безмандатних відділяють два паркани. Тому у гості до головуючого вирушаємо вплав. Зараз спробуємо погуляти по угіддях спікера Верховної Ради Литвина. Але фракція охорони засідань не прогулює. Ну це ж Литвина будівля, він тут будує. Да. Про свободу преси у парламентському лісі чути не хочуть. сто метрів від берега ми маємо право гуляти.
Так, ребята, ви откуда?
Виключили камеру і...
Бігом камеру виключили отсюда.
Схоже, ці хлопці вже встигли постажуватися у більшості Верховної Ради. Коли бракує слів, відразу пускають у хід кулаки.
Давай, бо ще камеру поставиш туди.
Хлопці, сто метрів від берега ми маємо право тут гуляти.
Бігом давай отсюда, бігом з камерою, бігом. Ти чуєш чи ні?
Спокійно, що ви робите?
Бігом отсюда.
Охоронці колишнього головного законотворця країни за п'ять хвилин порушують одразу декілька законів. сто метрів від берега ми маємо право тут бути.
Давай, бо зараз буде десять метрів. Бігом отсюда.
Давай, давай.
Що значить давай, хлопці, руки?
Так, бігом отсюда.
Давай, сейчас камеру
Закони України.
Камеру бігом на...
виключили, все, пошли.
Давай бігом.
Це Литвина будівля.
Яка Литвина, давай отсюда бігом.
Наче справжні парламентарі від відповідальності охоронці втікають професійно.
Кажете, що трогали? Синяки є.
Пошов. Що ти мене знімаєш, що дурак чи що?
Коли приватним охоронцям бракує слів, викликають державних.
Ну, вам надо, зараз приїде та саме опергрупа якась, пов'яжуть у вас там. Класно. Позабирають камери, поб'ють, ще й морди понабивають.
Телефонна розмова з керівництвом, і охоронці дивом міняють гнів на милість.
Берега можете знімати.
А, вже вам сказали?
Да, тільки виріжеш те тут, бо ну,
Так а що ж ви законів не знаєте, а руки протягуєте, да?
ну понімаєш, якби мені сказали, що б одна хуйня була.
Вони настільки перелякані, що видають усі секрети одразу. Це ж Литвина, правильно нам сказали ж? Литвина.
Да.
Да? З угідь екс-спікера вертаємося на свій дірявий жовто-блакитний човен. У Литвина нам не дуже раді.
Спікер Литвин.
Так.
Верніться назад, там буде траса і під самим лісом.
Село Іванковичі, Київська область. Третя адреса родини Литвинів, переконують тутешні.
Коли їду в маршрутці, то люди кажуть, що то Литвина.
Там такой будочка такая, ка пэ пэ или этот и охранник сидит.
Будка охорони – улюблений червоний колір. Невже пощастило застати Литвина вдома?
А що ви хочете?
Шукаємо будинок Литвина.
А що вам треба?
Червоні хатинки під самим лісом. Лише маленька дача родини екс-спікера, кажуть сусіди.
Вони люблять, воно як наче дачі.
Напевне, колишній спікер днює й ночує у Верховній Раді, адже квартира Литвина й зовсім покинута, дарма що через дорогу від роботи. А коли? Давно? Йдемо перевіряти, чи дійсно Литвину вже так не потрібні двісті шістдесят квадратних метрів біля Кабміну. В цьому під'їзді у Литвина квартира.
Да.
А я, який номер його квартири? Це наверх нам, останній поверх?
Да, що ви хочете?
Під квартирою Литвина саме зміна караулу. Охорона є, Литвина немає. Гроші на вартових викидаються щодня. Чому ви тут охороняєте? Кого ви тут охороняєте?
Це охороняємо особа, посадова особа.
Литвин.
Ну так.
І ви тут стоїте, охороняєте, так?
Ну так.
Навіть якщо він тут не живе.
Так. Будете головою Верховної Ради, то будемо вас охороняти.
Ми вже було засмутилися, і от радісна звістка. На безпартійному Печерську добудовують справжнісіньку браму. Підкажіть, будь ласка, будинок Володимира Литвина шукаємо. Десь він тут будується.
Насколько я знаю, там выше.
А де вище? Ось цей сірий будинок який? Круглий такий?
Ну, большой, да.
Круглий.
Да, да.
Литвин. Вот так пройдите туда, вот, вот направо, вот туда.
Направо зразу. І побачиш такий дом, там гараж під'їзд.
Там большие дома, там, там.
Ну от бачите, де рами стоять? Ага. Там басейн повністю. І дирка до самого верха. Він лежав в басейні і бачив нас. Я вам серйозно кажу, хлопці, що ви смієтеся, я його строю.
Цей чолов'яга будував витвір архітектури. Литвина не бачив, хазяїн приїжджав інкогніто.
Должны батареї поставити. А з тої сторони вертольотна площадка.
Ви взагалі-то не бідна людина, за часів спікерства ви заробили на якийсь там будиночок під Києвом?
Ну, звичайно.
Звичайно, а скажіть, будь ласка, от зараз...
Я живу, я живу на державній, державному помешканні.
Ага, скажіть, будь ласка, а от коли будуть забирати державні пільги, ви зможете втриматися на плаву? Вам вистачить грошей на існування?
Треба жити так, як люди живуть більше. Державні пільги, я вважаю, треба сьогодні відмінити всіх і урізати будь-які державні видатки.
Добре, дякую.
Іншого виходу просто е, немає.
Тобто ви готові відмовитись від пільг і державної дачі? Вам буде де жити і...
Квартира є. <laughs>
Добре, дякую.